Привіт усім! Сьогодні, як завжди, я вам розкажу та покажу щось цікавеньке. Зараз ми знаходимося біля річки у Польщі. Поки рибаки борються з рибою, польський уряд бореться з щурами. Саме для цього і потрібні такі маленькі чорні бокси. Зараз я про це розповім, але спочатку просто подивіться, яку рибу тут можна піймати. Він уже щось піймав і дістає рибу з води. Як на мене, то риба досить таки величенька тут водиться. І тепер розповідаю. Це пастки для крис. Пасток тут досить таки багато, так само, як і крис. Але тут багато не тих щурів, які їдять сміття, а саме диких та водяних щурів. На жаль, багатьох людей уявлення про щурів обмежується сміттєвими щурами. Хоча навіть від них є користь, якщо їх не забагато вже ж. Є таблички поруч з такими чорними коробочками, на яких написано «Увага!», щоб були обережними. Це захід для боротьби з щурами. І треба слідкувати за своїми домашніми тваринками, наприклад, собаками. В одному з відео я показувала і зараз вам нагадаю. Саме на цьому місці ми і бачили величезного гігантського щура. Тож, як ця штука працює? Є чорний бокс. З обох боків отвори для входу, а от всередині отрута. Ось так він і працює, все дуже просто. Тут їх поставили мінімум на декілька місяців. В принципі, це ефективний спосіб боротьби з щурами. Ну що ж, а я вам усім дуже дякую за увагу. Побачимося в наступних відео. До зустрічі! Бажаю всім гарного дня!